Вітаю вас! Сьогодні хочу вам показати, як легко набрати петлі на шкарпетки чи рукавиці в тому випадку, якщо ви в'яжете від пальчиків. Отож, беремо спиці, у мене ось такі з тросиком, і спочатку нам треба якось зафіксувати першу петлю. Ну, наприклад, я ось зроблю, по суті, такий, як вузлик. Тепер я виймаю одну спицю, розташовую їх на деякій відстані одна від одної і просто ось таким чином намотую петлі, стільки, скільки вам потрібно. Так, ну от 6, 7, 8. Ну, мені цього буде достатньо. Так. Тепер з другої нитки аналогічно набираю на другу шкарпетку. Знову беру, фіксую першу петлю, виймаючи спицю, пам'ятаю про те, що треба обережно, щоб не скинути ті, що набрані вже на першу шкарпетку. І ось таким же самим чином намотую, ну, свої 8 петель, як і на попередню. Так, 8. Тепер саме складне пров'язати перший ряд. Воно не складно, тільки треба обережно, тому що просто, щоб у вас нічого не втекло. Беремо і ось таким чином просто пров'язуємо. Так, тепер наступна шкарпетка, міняю ниточку. І просто пров'язую.
Так, один рядочок у мене зв'язаний, тепер мені треба в'язати рядочок з другої сторони. Наступний рядочок я добавлю петлі. Я просто трішки пов'яжу, щоб показати вам, який в результаті вийде мисок. Ну от, я пров'язала пару рядочків для того, щоб показати вам абсолютно от рядочок набору видається звичайним рядочком і ну, ніяких ознак, що тут щось було, немає. Ну, ось, по суті, аналогічно виворітна сторона. Тобто трошечки він просто от, ну, бачу я його, де ось ця серединка, де ми набирали. При такому самому наборі я можу перший рядочок в'язати, перехрещуючи петлі. Коли ви набрали і або вам здається, що вони занадто вільні, або вам не хочеться такий ефект, щоб, по суті, не було видно, де вони починаються, ви просто берете і петлі перехрещуєте, тобто берете за, ну, повертаєте їх, по суті. І зараз я вам покажу, що ви тоді матимете в результаті. Я сподіваюся, що дане відео було для вас корисним і у вас все вийшло. Вибачте мене за обмовку, тому що це мій перший майстер-клас, і зняти його набагато важче, ніж то зробити. Якщо у вас виникли якісь запитання, ви напишіть в коментарі, і я постараюсь вам якмога швидше відповісти. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі.